День українського добровольця – свято на честь українських добровольців, що відзначається в Україні 14 березня. Дата на пошанування українських добровольців обрана не випадково. Саме в цей день, у 2014 році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. День установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприянню подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. До Дня українського добровольця хочемо поділитися з вами історією одного з наших героїв. Сьогодні у стінах нашої бібліотеки неймовірний гість, доброволець та військовослужбовець. Вітаю!
Доброго дня.
Перше питання, яке б хотілося вам задати, це коли ви пішли добровольцем?
1 березня 22-го я вже був у лавах тоді добровольчого формування. Ну, зі зброєю в руках ми вже стояли так 1 березня 22-го року.
Так, чим ви займались до служби та чому взагалі вирішили піти добровольцем?
Останнє місце роботи – це комунальне підприємство у великому місті. Чому я пішов добровольцем, а як мало бути інакше? Я гадаю, що кожен такий громадянин мав стати на захист своєї сім'ї, своєї країни, своїх земель. Це моя особиста думка.
Дякую. Чи було взагалі страшно?
Страшно, а вже ж, всім страшно, і війна це страшно, і та це все страшно, і коли кажуть, що це не страшно, я нікому ніколи не повірю. Те, що гинуть люди, гинуть діти, старики, зруйновані міста, да, це страшно.
Чи відмовляли близькі вас від такого кроку?
Ні, мої близькі знають мою принципову позицію, і якщо я вирішив, то я це буду робити. То і вони мене підтримували і підтримують завжди.
Питання, де ви виконували завдання по службі?
Завдання по службі у нас така широка географія нашої рідної страни, там від північного сходу, це там Суми, Харківщина, Бахмут і Запорізьке направлення. Досить, досить широко.
У якому найзапеклішому бою брали участь?
Мабуть, це був перший штурм у квітні 22-го, коли ми перший раз вже нашим підрозділом виходили на давати відсіч і забирати своє. Тоді біля суток ми були у досить такому запеклому бої, і стрілковий бій, і гелікоптери були, і літаки прилітали, і танки були. Ну, тобто, мабуть, це перше таке сильне враження від війни. Потім, ну, ще були, але це так запам'яталось настільки глибоко, що, мабуть, це і є такий самий запеклий бій.
Добре. Так. Чи втрачали ви побратимів?
На жаль, да, я думаю, що всі вже за ці роки втрачали і близьких, і побратимів. Так.
Як з цим справлялись?
Мабуть, це вже буде звучати цинічно. Спочатку там перші наші близькі люди, да, це горіч, біль, а зараз, ну, я думаю, ми всі розуміємо таку одну думку, що, на жаль, ми всі будемо там, хтось раніше, хтось пізніше. Головне – це пам'ятати і шанувати наших побратимів і посестер.
Так. Як ви оцінюєте роль морального і психологічного здоров'я бійців, і чи це якось впливає на виконання бойових завдань?
А вже ж це впливає. Мораль, ну, має бути так, щоб близькі, рідні люди підтримували бійців, та щоб і командування чуло, да, і Київ чув. Але саме важке це сім'я. Коли сім'я підтримує, то і мораль, вона на висоті і допомагає тобі і просто у службі, і у бою, коли ти знаєш, що куди ти повертаєшся і що тебе чекає.
Дякую. Чи втомились ви від війни?
Я думаю, всі втомились від війни. Нема таких людей, кому війна подобається. Чим скоріш ми її закінчимо нашою перемогою, тим краще буде для всіх, і всі будуть нарешті відпочивати.
Чи взагалі читають на передовій, чи є у військових на це час?
Ну, я вам скажу так, наразі сама основна книжка на передовій – це, мабуть, статути Збройних сил України, тому що там багато корисної інформації, яка потрібна у службі. Без шуток, так, коли є час, коли там на якійсь там другій, третій лінії, то тоді да. Там, де на нулю, там немає часу, немає можливості і немає змоги навіть принести з собою цю книгу, це зайва вага.
Так. Чи допомагають книги справлятися з реаліями військового життя, чи вони якось рятують?
Це теж як якась моральна, психологічна допомога самому собі, то що коли ми читаємо, що ми щось уявляємо, ми відштовхуємося там від реалій і даємо собі час якось перезавантажитись. А вже ж книги, вони завжди допомагають.
Так, і війна не є виключенням.
Та й так.
Яку б книгу особисто ви порадили прочитати кожному українцю?
<laughs> Дивлячись із реалій, це підручник рейнджера, <laughs> там, де описуються всі там, знаєте, військові якісь моменти, і щоб кожен українець вже знав, вмів і міг у будь-який час стати, дати опір.
Так. Яку б книгу зараз ви читаєте?
На жаль, я зараз якраз читаю бойові статути Збройних сил України, то, що наразі нахожусь вже на штабній посаді, і мені це потрібно.
Я вам дякую.
Дякую до вас. Слава Україні!
Героям слава! В цей день хочеться висловити щиру подяку цим неймовірним та сильним людям.